Мобілізацію реформують, а ухилянтів залишать у спокої. В Україні можуть ліквідувати Т Ц К. Військові та нардепи об'єдналися проти військкомів. Шокувальні заяви розривають мережу. Ухилянтам приготуватися, посібник правил поведінки для Т Ц К вже друкується. Гарячі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Питання реформи Т Ц К обговорюється не перший місяць, але тепер на порядку денному з'явився і радикальніший сценарій – можливе розформування. Нардеп Олексій Гончаренко в ефірі «Ранок Лайф» наголосив, що Т Ц К повністю себе дискредитували і мають бути розформовані. Він зазначив, що альтернатива – створення цивільних центрів рекрутингу, які працюватимуть через мотивацію, а не через бусифікацію. Ба більше, на його думку, в Т Ц К працюють десятки тисяч людей, а з тих, хто здоровий, можна було б сформувати декілька повноцінних бойових бригад.
Ще пропоную Т Ц К розпустити. Це моя пропозиція. Я вважаю, що ми маємо створювати цивільні центри рекрутингу. Це Т Ц К себе повністю дискредитували, на жаль, бо там є окремі люди нормальні, абсолютно, і навіть героїчні. Але, на жаль, система повністю дискредитована. Там купа хабарників, купа людей, які порушують законодавство, б'ють людей. Там у нас є випадки, коли люди гинуть в Т Ц К. Ми всі бачимо ці божевільні відео бусифікації і так далі. Тому в них має бути така форма, якщо їх хочуть залишити, щоб хоча б вони цією формою не дискредитували тих, хто кожен день, кожен день боронить нас і дає нам можливість жити і дихати.
Ну,
Бо, на жаль, якщо ті є абсолютні герої, то ці є повністю дискредитовані. Мені говорять, да, ну там же є люди, які були, воювали.
там ветерани є.
Да, вони є. Я не, я не сперечаюсь з цим. Вони є, такі люди там теж є, але вони не складають там далеко сто відсотків. Але вони теж є. Ну і що далі? Так і що?
Яка кількість співробітників Т Ц К? Чи відома ця інформація народним депутатам?
Да, ну, здається, ця інформація закритою. Я можу сказати так, декілька десятків тисяч. З того, що знаю я, і з тої інформації, яку я маю, але точну цифру, думаю, що оприлюднювати права я не маю.
Угу. Ну, декілька десятків тисяч – це понад сто.
Але все одно... Ні, це не понад сто. Ні, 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 це менше.
Якщо декілька, тоді кілька десятків.
Ні, десятків, не сотень.
Ага.
Декілька десятків тисяч – це не понад сто, але все одно тут постає питання, що цих людей багато. Постає питання, що навіть якщо з них забрати е, непридатних, ну тих, хто придатні тільки для Т Ц К, але навіть, а там, але там є і здорові люди, то все одно там є як мінімум декілька бригад, можна було б сформувати, які могли б воювати. А в цей час е, у нас цивільні центри рекрутингу могли б займатися рекрутингом, безумовно, тільки не через насилля і бусифікацію, а через мотивацію. Звичайно, треба для цього перебудувати повністю систему, але якщо ми цього не зробимо, ну ми рухаємось в глухий кут.
Примітно, що нардеп Михайло Цимбалюк вважає, що невчасна постановка на облік – це не завжди провина самого громадянина.
Мовляв, часто проблема в недосконалій роботі Т Ц К. На думку народного обранця, центри мають бути підпорядковані не сухопутним військам чи Генштабу, а напряму Міністерству оборони. Він додав, що зараз Т Ц К настільки скомпрометовані, що люди просто бояться туди йти. Відтак, держава має розвивати нові варіанти, як от системи рекрутингу з роз'ясненнями, мотиваційними стимулами та агітаційною роботою.
Ми з паном Русланом говорили про поновлення облікових документів. От ваш колега, пан Євтушок, каже, що термін буде подовжено. А ви як вважаєте, цього разу держава подовжить термін, піде на зустріч українському населенню чоловічої статі для того, аби вони оновили документи, чи все ж таки встановить дати і ніяких поступок не буде?
Я вважаю, що потрібно подовжувати, бо не завжди невчасна постановка або поновлення даних є з вини самого громадянина.
Угу.
Ми бачимо, як працює недосконало Т Ц К С П, і це теж проблема Кабінету міністрів. Ми давно про це кажемо, що потрібно проводити реальну реформу цього підрозділу, який не може належати сухопутним військам, бо він комплектує всі роди військ. Це має підрозділ належати е, Міністерству оборони і не, на, і не бути під, підпорядкованим сухопутним військам або Генштабу. Це має відповідати Міністерство оборони як орган центральної виконавчої влади, який відповідає за всю мобілізаційну облікову роботу. Через те потрібно продовжувати термін і одночасно негайно проводити реформування територіальних центрів комплектування, які дуже важливі в системі бойової військової підготовки в державі, але на сьогоднішній день вони, на жаль, із-за різних причин настільки скомпрометовані, що просто люди туди або бояться йти, або е, йдуть не з великим задоволенням, не очікуючи там справедливості. Через те потрібно е, розвивати інші варіанти, е, які вже є частково в державі, рекрутингу тощо, для того, щоб більше проводити роз'яснювальну агітаційну роботу і шукати стимули, про які ми багато кажемо, мотиваційні стимули. Ну, але з іншого боку, громадяни не повинні забувати, що захищати свою державу – це не честь, не тільки честь, а й великий обов'язок кожного громадянина згідно Конституції.
Ще одну гучну заяву зробив військовий Олександр Матяш в ефірі «Вечір Лайв». Він зазначив, що якщо у війні не візьмуть участь усі громадяни, зокрема жінки та пенсіонери, ми не виграємо, а Україна перестане існувати. Ба більше, військовий підкреслив, що добровольці зараз вже закінчилися, а військо необхідно поповнювати.
Ви думаєте, я хочу протягом трьох років е, жити в, ну, дуже...
Але в нас не оголошено загальну військову мобілізацію?
Давайте про це поговоримо.
Давайте.
Про мобілізацію. Дивіться, ну, добровольці закінчились. Тобто люди, які зараз ідуть, вони йдуть по необхідності. Дуже багато контрактників, до речі, також, нових пацанів, які прийшли, дядьків. Є люди мобілізовані, бусифіковані, як там кажуть. Якось військо поповнюється, але цього недостатньо. Просто нам треба усвідомити, що якщо в цій війні, до цієї війни, до перемоги в цій війні не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть з пенсіонерами, то ми її не виграємо. Ну, Україна перестане існувати як незалежна, унітарна держава.
До слова, замначальника Центра рекрутингу сил Т Р О В С У Швайка прогнозує, що служитимуть в армії всі. Він пояснює, що наразі немає такого, що сьогодні забрали, завтра відправили в окоп. Чим краще підготуємо військовозобов'язаного, тим більше він буде мінусувати москалика і відправляти його на перегній, каже Швайка.
Все одно будуть служити всі, через окопи пройдуть всі, через підготовку позицій, через підготовку фортифікацій, через навчання пройдуть всі. У нас немає ситуації м'ясних штурмів, коли сьогодні забрали, завтра відправили в окоп. У нас базова загальна військова підготовка триває сім тижнів. Для обмежено придатних, які йдуть в тилові частини, вона тримає, триває один місяць. Після того, як сім тижнів пройшло, людина ще на фахову підготовку йде на відповідний вид озброєння, щоб тримати в руках там або працювати або в протитанковому, або в протиповітряному підрозділі, людина має ще навчатися два, три, чотири тижні. Ми готуємо всіх своїх військовослужбовців, і це не є виняток, і це не для красного слова сказано. Відповідно, чим краще ми підготували, тим більше плюсом доповнилося наше військо. Чим більше у нас плюсів, тим більше ти будеш мінусувати москаликів, відправляти їх на перегной і так далі.
Однак у навчальних центрах З С У скаржаться на контингент, який їм надсилають, і оскільки замовлення від Генштабу не зменшується, ситуацію може виправити лише реформа Т Ц К.
Ну, це крамольне слово мобілізація. Ви знаєте, була нещодавно в одному з навчальних центрів, е, говорила з, з усіма інструкторами, і такої кількості нарікань на роботу Т Ц К я навіть, мабуть, не чула навіть перехожого українця. Е, про те, яких людей ловлять, відбирають, направляють, і що потім з цього виходить, зокрема, у бригадах бойових, і що з ними стається. Нам треба кардинально змінювати підхід, і мені дуже прикро, що ніхто, навіть з нас, просто вже втомився шукати вихід до реформи Т Ц К, реформи підходу людей і всього іншого.
А тобі не здається, що взагалі це вже запізно робити навіть?
Мені здається, питання в тому, що ми, ми настільки задавнили цю історію, у нас війна не припиняється. І замовлення від Генерального штабу у нас не зменшується по, по кількості людей. Нам треба з цим щось робити, тому що ми заходимо не те, що в клінч, ми зайшли в клінч. Коли людей немає в бойових бригадах, і люди на вулиці категорично не хочуть і опираються.
І, і так, і водночас питання чітких строків служби теж постійно лунає, і, і, і це важливе питання.
Чи не щодня представники Т Ц К потрапляють у мобілізаційні скандали. Жорсткі кадри лагідної мобілізації розривають пабліки та мережу. На днях у Кременчуці сталася сутичка з Т Ц К та поліцейськими. У підсумку цивільного залили перцевим балоном.
Я лицо не снимаю. Може, не впритик. Документи, шановні. На основании чего?
Примітно, що військовий Олександр Матяш зазначив, що якби він працював у Т Ц К і на нього б накинулися, то він би також бився і захищався. Спрацював би інстинкт виживання, підкреслив військовий. Про це він заявив в ефірі «Ранок Лайв», коли говорив про те, що образ Т Ц К у суспільстві формують маніпуляції та ІПСО, а насправді працівники Т Ц К не вороги, а військові, які діють у межах закону.
Але все ж таки і імідж Т Ц К як можна покращити чи змінити, ну тому що ви, ви цю проблему озвучили.
Та розмовляти, пояснювати людям, що Т Ц К це, Т Ц К це не вороги. І чому Т Ц К пакує в бусики? Тому що вони мають відібрати людей, людей для служби в армії. До них підходить, вони підходять до людини, у якій, у якої не оновлені дані. Згідно з законом, ця людина має оновити дан-, дані вчасно. Ця людина починає з ними битися. Що буде робити людина з травмою, контужений, поранений боєць? Він буде захищатися. І на сьогоднішній момент все це освітлюється під певним кутом в засобах масової інформації. Виходить, що ТЦКшники когось там побили. Та я вам скажу, якби я працював в Т Ц К і хтось би там на мене рикнув, я б, звісно, захищався. І робив би це так, як я вмію, тому що я хочу жити. Я, у мене інстинкт за три роки війни. Якщо на мене нападають, я буду захищатися. Ну, це військова психологія. Е, ну, цивільному цього не зрозуміти. А потім показують на якомусь телеграм-каналі російському, який ну, підбурюється росіянами. А, Т Ц К. Ви бачили відео там, де чувак втік від поліції і попав під машину? Його машина збила. І завтра напишуть, ТЦКшники кинули бійця під машину.
Так, це було вчора.
І вісімдесят відсотків бабульок, які там будуть сердечки, лайки ставити, вони будуть розшарювати це і кричати, а, погані ТЦКшники. Ну, на більшістю людей з ни-, з низьким рівнем інтелекту керують ІПСО. Ну, що робити? Працювати в цьому напрямку.
ОК «Північ» також переконує, що більшість новин про інциденти з Т Ц К мають маніпулятивний характер. Оперативне командування «Північ» звітує про те, що протягом травня в його зонах відповідальності було зафіксовано інформацію про шістдесят вісім інцидентів за участю військовослужбовців Т Ц К.
Більшість із цих повідомлень мають маніпулятивний характер, що може свідчити про цілеспрямовані спроби окремих осіб дискредитувати законну діяльність Т Ц К та С П і знизити рівень суспільної довіри до процесу мобілізації загалом.
Ба більше, українцям публічно звітуватимуть про покарання порушників з Т Ц К. З травня командування сухопутних військ починає публічно звітувати перед суспільством про роботу Т Ц К. Зокрема, разом з оперативним командуванням будуть систематизувати та оприлюднювати результати перевірок. За травень вісімдесят дев'ять відсотків усіх інцидентів, двісті двадцять три випадки, пов'язаних з Т Ц К, виявилися непідтвердженими. Це фейки, перебільшення, інформаційні маніпуляції або цілеспрямовані вкиди в межах ворожих ІПСО. Лише одинадцять відсотків, тридцять інцидентів мали під собою реальні підстави та були перевірені з винесенням рішень.
Чотири особи відсторонено від виконання обов'язків, дві особи звільнено із посад, одинадцять притягнуто до дисциплінарної відповідальності, двадцять сім службових розслідувань тривають.
До слова, командування розробило для співробітників Т Ц К посібник із правилами поведінки. Правила будуть видані у форматі книжечки на п'ятдесят одну сторінку, яку зараз готують до друку. Ця настанова містить поради для працівників Т Ц К щодо того, як запобігти конфліктним ситуаціям, реагувати на певні провокації та виглядати в очах суспільства нормальною людиною.
Список основних рекомендацій. Заборонено застосовувати силу, спецзасоби та зброю проти цивільних. Заборонені дискримінація, приниження та переслідування громадян. Заборонено самовільне затримання громадян. Працівники Т Ц К зобов'язані діяти суворо в рамках закону. На початку спілкування із громадянином працівник Т Ц К зобов'язаний представитися, показати посвідчення і чітко пояснити мету контакту. Настійно рекомендується уникати жаргону, уважно слухати громадянина. Заборонено його перебивати. Працівники Т Ц К повинні пояснити громадянину, навіщо потрібні військово-облікові документи. Працівники Т Ц К повинні вміти визначати тригери в поведінці цивільного, страх, нерозуміння, поводитися спокійно, використовувати підтримувальні фрази, будь-які події мають бути належним чином зафіксовані.
А ви підтримуєте ідею розформувати Т Ц К? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.